Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ двадцятий. Відьма, наречений, сирота. Роузен. Так, сер, відповіла спокійно Роузен, сцепивши руки разом. Коли її друзі з притулку дізналися про день народження, що наближається, вони весь час її дражнили. Він має бути вісімдесятирічний старик. Від нього смердить, і він буде збочинцем. Роузен завжди заперечувала. Це твій майбутній наречений. Але щиро кажучи, вона була налякана. Можливо, ти вже чула, він буде твоїм чоловіком. Вона могла бачити верхівку його голови, що стирчала над диваном, але не змогла визначити, він був лисий чи ні, адже на ньому був фетровий капелюх. Дівчина зітхнула, задираючи питання про те, чи може вона розглянути його обличчя, якщо постарається ще щось трохи, але, побачивши грізний вираз обличчя директора, просто здалась. Ось так, удача, він став до того, як Роузен знепритомніла через нерви. Роузен Вокер. Здрастуйте. Ні, тепер Роузен Хаос. Тепер буде так відтепер. Він виглядав краще, ніж вона очікувала. Його волосся було світлим, але не було на ньому вікових плям. Він не був горбатий і не мав дивного запаху старості. На вигляд йому було близько двадцяти з хвостиком, або трохи більше тридцяти. Чоловік був середніх років. Красеним він точно не був, але й потворним його не назвеш. Чоловік був високим і не лисим. Ви впевнені, що вона здорова? Оу, звісно. Ви бачили її медичну картку? Зріст сто шістдесят сантиметрів, нормальний зір на обидва ока. Навіть якщо на вигляд вона має тендітний, вона добре справляється з робочими обов'язками. Вона має в мозі мати дітей, але на мене вона надто худа. Це вже по вашій частині, містер Хаос, чи не так? Її репродуктивні органи нормальні. Лікар Робінсон дав собі гарантію. Їхні слова ніби звучали іноземною мовою. Незважаючи на те, що вони говорили рідною мовою Роузен, вона зовсім нічого не зрозуміла, але лагідно посміхнулася як лялька. Добре усміхнена дитина, неважливо служниця чи наложниця, завжди буде кохана. Дівчина була досить розумною, щоб це знати. Містер Хаос, що все, що вам потрібно, це підписати документи. Оплата готівкою. Чоловік схопив її за руку, оглядаючи з голови до ніг. Якщо вона зараз буде відкинута цією людиною, то швидше за все буде віддана літньому лисому чоловіку. Роузен широко посміхнулась, щоб напружити м'язи обличчя. Вона була на межі конвульсій. Він не старий.
Це має бути цей чоловік. Вальпургія, дозволь мені познайомитись з кимось, хто тепло обійме мене, хтось, хто щиро мені скаже, що кохає, хто завгодно. Якщо я прошу занадто багато чого, ні, навіть якщо це буде брехня, то все гаразд. Я просто повірю в це. У цей момент Роузен згадала молитву, звернену до Вальпургіїв давно. Хтось їй казав, що вона буде покарана за те, що просить Вальпургію не про непотрібні речі. Але вона потрясала головою, щоб розігнати це погане передчуття. Дівчина була самотня, вона навіть змогла б себе полюбити, і навіть лисого дідуся, який тепло обійняв би її. Але вона не хотіла дідуся. Її бажання, її бажання мало розумний задум. Якщо будуть наслідки від Вальпургії, Роузен змогла б розібратися з цією можливістю. Якщо тебе відмити, ти будеш добре виглядати. На щастя, на щастя, здавалося, що йому вона сподобалась. Він ніжно одягнув щось на її безіменний палець. Це була каблучка із латуні. Повинна бути заготовлена заздалегідь, і якимось чином воно ідеально сіло на її палець. Широко розплющив очі, вона переводила погляд то на директора, то на чоловіка. Директор посміхнулась, коли Роузен тремтіла від захоплення. Дивись, Роузен, у мене око алмаз, як гадаєш? Дівчина нічого не відповіла, тільки кивнула. Вона була одночасно здивована та щаслива. Роузен сподобалось, що він був уважний. Я спостерігав за тобою деякий час. З усіх дівчаток ти мені сподобалась найбільше. Він виглядав досить люб'язним, щоб звернути увагу на розмір пальця дівчини, яку він збирався забрати, і взяти кільце, якраз їй підійшло. Цієї люб'язності було достатньо для тієї, що жаждала тепла. Це було жахливо. Чоловік витяг ще один подарунок із шкіряної сумки. Тобі подобається, Роузен? Усередині сумки був великий плюшевий ведмедик. Величезна, чиста іграшка з червоним бантом. Тоді вона подумала, що зможе закохатися в нього. Стало ясно, що бажання, загадане Вальпургієву ніч, збулось. Ходімо додому. Додому? Так, до нас додому. Дякую. Ходімо. Він узяв її за руку. Чоловік був великим та сильним. Директор відварила велику залізну браму. І Роузен зробила перший крок до світлого майбутнього поза стінками притулку. Таке було і перше знайомство з Хіндлі Хаосом. Ось так я стала Роузен Хаос. Хіндлі Хаос був вихідцем із нетрів. Це було трохи цікаво, але правда. Хоча він був неліцензованим шарлатаном, що містив дешеву клініку в нетрях Ріріона, із заробітком менше, ніж у високооплачуваного лікаря. Чоловік був власником досить великої двохповерхової будівлі. Він сказав, що одержав його у спадок від батька, а той, у свою чергу, його батько. Перший поверх був лікувальним центром, другий – житловим приміщенням. Будинок був ідеальний для життя двох. Так само, як кухня була з піччю, гардероб з жіночим одягом та туалетним столиком.
Одяг був поношеним, але в гарному стані і ідеально сидів на Роузен. Стілець біля туалетного столика був дуже малим для високого Хіндлі. Коли дівчина побачила його, вона розсміялась, і Хіндлі, розсміявшись разом з нею, сказав, що він був зроблений спеціально для неї. Дякую тобі, Роузен. Ні, дякую, Хіндлі. Це було сказано щиро. Я вдячна тобі. Роузен більше не голодувала з того часу, як прийшла до його будинку. Вона більше не тремтіла від протягів, як було раніше, коли засинала на поті. Інтимний зв'язок був болючий і болісним, хоча він дбав про його молоду наречену. Крім того, коли він торкався її тіла, всі порожні почуття випаровувалися. Дівчина була голодною на тепло іншої людини. Загалом він був добрий до Роузен, не бив її, як це робила директор. Він не випивав і не курив особливо, коли їй вдавалось скидати ціни на базарі і готувати смачну їжу. Хіндлі гладив її по волоссю, наче вона була йому мила. Що ж, було смачно. Ти не так добре наводиш прибирання, але миєш посуд, як я й думав, але надалі я буду більш старанною. Таким чином вона вирішила не скаржитись. Були деякі складнощі, але це було терпимо. Роузен хотіла робити речі, які приносили радість Хіндлі. Але він був прискіпливим, примхливим та вимогливим. Навіть найменша помилка не здавалася поза увагу. У той же час він навіть і пальцем не ворушив у домашніх справах. Коротко, він був ледарем із жахливим характером. Це все ставало звичкою лаяти Роузен за кожну найдену порошинку. Емоційні гойдалки теж мали місце. Хіндлі дбав про неї, коли був у піднесеному настрої, але він зривався на неї, щоб випустити свій гнів у ті дні, коли йому не подобалась приготовлена нею їжа, або коли він був стомлений. Особливо вранці він був особливо роздратований. Їх не такий солодкий, як у казках. Медовий місяць тривав недовго, але й не був таким жахливим. Через кілька днів, як Роузен прийшла в будинок, Хіндлі почав показувати справжнього себе. Це все? Що саме? Це вся їжа? Вчора на сніданок було те ж саме. Він казав, що Роузен добре готує. Досі Хіндлі ніколи не бив її. Тому, коли він спохмурнів і грубо поклав ложку, дівчина злякалась і почала пояснювати. Не те саме. Вчора це було запечене, сьогодні засмажене. І сьогодні я приправила інакше. Він зітхнув. Ді дивився на Роузен і клацав їй по лобу вказівним пальцем. Хіндлі не доклав багато сил, але у будь-якому разі його пальці дорослого чоловіка були жорстокими. Щоразу, отримуючи клацання, у голові дзвеніло. Назвати це побиттям було б неправильно, по суті, у Роузен не було синців, і не сказати, що її раніше ніколи не били. Але в той момент її охопило горе, почуття, яке вона ніколи не відчувала досі.
Мені цікаво, ти можеш взагалі щось робити правильно? Доїдати Хіндлі не став. Він викинув ложку і швидко вийшов. Коли він вийшов, Роузен деякий час дивилась на стіл, не моргаючи, обмірковуючи те, що сталося хвилину тому. Сльози потекли її щоками. Дивне почуття. Це не було найболючішим, що дівчина пройшла. Краще б розсердився, замість того, щоб проливати сльози. Розгублена, вона швидко витерла сльози рукавом. Поплакати можна було згодом. Замість того, щоб міркувати про її почуття, Роузен вирішила прибрати зі столу і піти за покупками. До повернення Хіндлі треба було приготувати вечерю. Тепер вона не могла сказати, чи отримає клацання по лобі, чи ні. Їй здавалося палиця, якою орудували директор. Хіндлі, у свою чергу, був у два рази більше за директора. Якщо він застосує силу цими величезними руками. Роузен спробувала відігнати негативні думки, але все ж таки вона була налякана. Все гаразд, Роузен, поки що це не пізно. Хіндлі просто підвівся не з тієї ноги, і якщо я постараюсь, я зможу виправити цю помилку. Приготую на вечерю кращу їжу. Дійсно, сьогодні я намагатимусь не так сильно. Хіндлі повернувся ввечері. У тиші він покуштував їжу, яку накрила Роузен. Він тихо поманив її, поки вона тремтіла в кутку. Гей, підійди сюди. Дівчина підійшла, стиснувшись, як побитий собака. Він підняв руку. Вона рефлекторно закрила голову руками і приготувалась ухилитися у разі удару. Але біль таки не настав. Хіндлі погладив її рукою по волоссю. Смачно. Тобі слід було готувати так раніше. Чому ти лінувалась? Останнім часом я намагаюсь зрозуміти причину. Бо ти занадто розслабилась, або домашні справи для тебе тягар. Я хочу дещо сказати. Подивись, адже ти можеш. Не думай ухилятися тільки тому, що ми одружені. Я не хочу, щоб моя дружина була товстою і готувала мені те саме щодня. Хіндлі вщипнув її за талію. Роузен затамувала подих. І справді, вона покращила. Ущипнувши її, він широко посміхнувся. Ось і все, що я хотів сказати. Я досі тебе люблю, Роузен. Але не будемо робити так, щоб я почав тебе ненавидіти. Добре? З того часу дівчина цілими днями турбувалась про меню для Хіндлі. Вона прокидалась рано вранці і старанно готувала сніданок, намагаючись доти, поки остання краплина поту не проступатиме на лобі. Потім вона поспішно готувала обід, і поки Хіндлі дрімав, Роузен поспішала на базар, щоб закупитися продуктами до вечері. Однак Хіндлі ніколи не виходив на роботу. З того часу, як Роузен прийшла в будинок, лікувальний центр був закритий. Це означало, що їй було потрібно готувати три повноцінних прийоми їжі для нього.
Через два місяці дівчина закінчилися у неї ідеї для готування. На той бюджет, що Хіндлі їй виділив, Роузен не могла вгадати нові рецепти. Щоночі її переслідували кошмари. Їй снилося, що він розсердився і безжально поб'є її, і в кінцевому рахунку її відправлять назад до притулку. Зрештою, одного разу за сніданком вона обережно спитала Хіндлі: «А коли ви знову відкриєте лікувальний центр?» «Скоро». Він насупився, попиваючи картопляний суп. Після цього питання Роузен стало цікаво дізнатись причину закриття центру. Їй завжди було цікаве це питання. Якби вона мала запитання, вона запитає. Найчастіше директор та няньки ігнорували її питання, але іноді вони поблажливали з відповідями. «А чому ви її закрили?» «У мене були важливі справи». Вираз його обличчя запеклий. Роузен подумала, що Хінлі має серйозні проблеми. Вона турбувалася і тому вирішила дізнатися більше деталі. Що сталося? Тобі не треба про це знати. Як тільки вона збиралась поставити ще одне питання, Хінлі кинув ложку. Він заплющив очі і нахилився. Ложка прилетіла дівчині по голові. Потім, зіткнувшись з тарілкою, впала в підлогу. Дівчина забула про біль і підняла ложку. Роузен злякалась, що він може ще більш розсердитись, якщо підлога забрудниться. Чому ти така сьогодні балакуча? Я просто... Я попереджав тебе, Роузен. Терпіти не можу галасливих людей. Вибачте, я не хотіла. Якби не сталося хвилину тому, Роузен могла б відповісти, що вона вже не дитина, а його дружина. І тоді він би, напевно, схопив сковорідку і вдарив їй по голові з наказом закрити рота. Але тоді вона була молода і наївна. Роузен була ізольована від світу. Хіндлі навіть не дозволяв їй розмовляти з сусідами. Усі, хто в неї був, це Хіндлі. Він був найменшою людиною, що вона зустрічала за своє життя. У той же час він перевернув її світ із ніг на голову. Вона боялася, що він зненавидить її. Не висловлюючи свої думки, вона перетворила трапези Хіндлі на банкет. Боячись видужати, дівчина носила з собою маленький буханець хліба в кишені і їла шматочком розміром з горошини, коли відчувала нестерпне запаморочення. Це було ходіння по лезу ножа, але життя було мирним. Коли вона не ставила запитань і корилась йому, спалахів люті не було. Життя було щасливим. На третій місяць шлюбу сталося щось неймовірне. Хіндлі та Роузен були вдома, коли пролунав дверний дзвінок. Хто там? Щоб не переривати денний сон Хіндлі та уникнути його гніву, вона квапливо вибігла із кухні до вхідних дверей. Та хто там? Вона була збентежена. Наскільки їй відомо, Хіндлі не мав друзів. Він якось сказав, що йому занадто ліньки заводити друзів. Він був настільки лінивий, що був дивовижний той факт, що він керував лікувальним центром. Тому вона була змушена так жити. Крім того, листоноша вже заглядав вранці і передавав листи, адресовані на ім'я Хіндлі.